До цього під час війни, початку перших вже місяців війни, я познайомився з дівчиною на Волині. Волинячка, я ніколи не був на Західній Україні до цього. І познайомився там, і закохався. І було отак в думках, я молився Богу, поверни мене живим до неї, я хочу її обійняти, я хочу її ще побачити. Віра в Бога дуже допомагала, віра в побратимів, що вони поруч, надійні хлопці. І віра, що побачу свою кохану жінку. До цього під час війни, початку перших вже місяців війни, я познайомився з дівчиною на Волині. Волинячка, я ніколи не був на Західній Україні до цього. І познайомився там, і закохався. І от вона чекала, дуже допомагала, молилась за мене, давала з собою молитви, які я читав вдень і зранку, і вночі. Дуже допомагала віра в неї. От я пам'ятаю свій перший бій. Ми вночі заїхали в Бахмут, а вранці нас вже підняли і е, відвезли зайняти певний рубіж. Після цього прозвучала, ну, почались бойові вже дії, ворог почав лізти, ми відстрілювались. Ну, по рації прозвучала команда просувайтесь вперед, відбивайте там напроти вашу посадку. Ну, ми зібрались і пішли в наступ. Залягає, от, наступ який був? Тебе стріляють, ти залягаєш отак от обличчям, прям вкапуєшся чуть не зубами. І було отак в думках, я молився Богу, поверни мене живим до неї, я хочу її обійняти, я хочу її ще побачити. Блін, Боже, витягнеш мене звідси живим, я збудую надійну, міцну, крепку сім'ю, яка буде поважати тебе та знати твоє слово, та народи гарних діточок, достойних людей. Ну, про, про таке думав, молився. Видно, ворожа, ворожий дрон зрисував нашу позицію. І прилетіло прям два постріли з С П Г в наш будинок. Перший постріл я сидів спиною до стіни, відчув спочатку, впав, застонав, відчув спочатку, що щось просто пече в руці. Витягнув турнікет, закричав, говорю, хтось наложить турнікет, хлопці бистренько зорієнтувались. І теж біля мене було теж поранені хлопці, все в диму, все, ну, хаос. Наложили турнікет, я стою, шукаю свою зброю, в этом всьому диму, в огні. І другий приход я вже бачу, як просто снаряд врізається в стінку, эти іскри. Я падаю на коліна і відчу, і бачу, відчуваю, що з обличчя вже тече кров. Ну, все, думаю, тут все. Вот он і прийшов тот кінець. Тобто отримав поранення в, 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 руку, в руку, в ногу та обличчя.
Після поранення пройшло три місяці, все зашили мене, все зажило, все залікували. Мені командування дало добро додому поїхати. Днів на десять дали мені міні-відпустку. І я поїхав до коханої жінки, де в неї була моя собака. Ось жінка, жін, дівчина, яка чекала мене, дуже, дуже про неї дба, добре дбала. І <laughs> затраїв, дбала. Дуже про неї добре дбала.